У вас ніколи не буде хорошого сексу, якщо ви робите ці три речі. Остання моя улюблена. Перше. Переживаєте, як виглядає ваше тіло в тій чи іншій позі. Ось ці думки про те, що ой Боже, в мене тут складочка, тут воно виглядає негарно, а якщо він помітить, якого я розміру, бляха, він знає, якого ти розміру, вона знає, який в тебе розмір. Найкращі коханці люблять, щоб ви були абсолютно розслабленими і взагалі не думали про те, як ви виглядаєте, як ви звучите, і тоді це найгарячіше. Друге. Мовчите про свої дискомфорти. Не говорите про те, що вам щось не сподобалося, не кажете про те, чого вам хотілося би, тому що вам соромно. Бажання не зачепити его партнера призводить до найгіршого сексу в вашому житті. Дуже часто виявляється так, що те, про що ви боялися сказати, насправді хотіли обоє. Але через те, що вам соромно, через те, що ви не звикли говорити про секс, ви можете роками кохатися, хотіти одного того самого, не знати цього і не реалізувати. Третє. Ви дуже серйозні в сексі. Ви дуже серйозно і напружено до цього ставитеся і не можете ржати. Сміятися в ліжку обов'язково. Мати можливість в будь-який момент перервати або навіть під час процесу посміятися, переготати, побачити щось комічне дуже важливо і дуже зближує. Якщо ваш секс занадто серйозний, в мене для вас погані новини. А ще більше я пораджу про налагодження сексуального життя у персональних консультаціях, запис у біо.